Новий закон про секс в Україні. Відтепер, якщо один із партнерів у подружжі не дав згоди на інтимні стосунки, а вони відбулися, інший може загриміти за ґрати.
Богдану у шлюбі двадцять чотири роки. Чоловік запевняє, ніколи не мав непорозумінь у статевих стосунках. Він вважає цей закон непотрібним, адже проблеми в інтимі можна вирішити особисто.
Не можу сказати, це тільки може сказати час. Якщо потім до... А якщо чоловік чи жінка чоловіку нанесли якісь там шкоду, якусь зробили, чи що, то можна написати юридичну заяву в органи прокуратури, чи влади, чи в поліцію і вирішити це питання таким чином. Що я рахую, що це закон не потрібний і дурний.
З одинадцятого січня в Україні діятиме новий закон про інтимні стосунки. За словами законотворців, така зміна в кодексі зменшить кількість статевих злочинів. Відтепер українці не мають права займатися сексом без усної або письмової згоди партнера.
Була ратифікована Конвенція Ради Європи щодо посилення відповідальності насильства у сім'ї, а також саме відносин щодо добровільності вступу у стате, в інтимні стосунки.
Юристи вважають, що цей закон має прогалини.
Законодавець не прописує, яка це має бути згода жінки або чоловіка на вступ в інтимні стосунки, тому що розписка, вона, ну, не дасть повної захищеності, щоб треба до нотаріуса, тоді йти. Нотаріус, ну, навряд чи посвідчить такі правочин.
Україна є десятою державою в Європі, у якій діятиме цей закон. Іванна Черней, Яков Балієв, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.